Привіт, банда. Не міг знайти, куди телефон притулити, щоб з вами полити. Короче, що сьогодні? На базі я вже заскучав, що знаєте, якось. То командир, ну командировки, конечно, хорошо. Командировки то гроші. От, але тако мотаєшся, мотаєшся везде. Тут на базі, в принципі, і не буваєш. Ну, я маю в виду, де ми от передіваємося, пікаємо картами, їмо, де у нас все, ну, база, домашня база. Чи як її правильно назвати даже, я даже і не знаю, понимаете? Потому що работаем по всій Лігурії і не тільки. От, а по факту, ну, робоче місце, це, це ж можна його назвати моїм, да, таким домашнім. Ну, а з учетом того, що почти тут майже всі вже валери нові, а вони на гарантії, соответственно, ремонтують їх е, по гарантії, там, то, що це П'єро, е, Матео, там ще якісь другі приїжджають, їхні механіки. Ну, ми до них майже ніяких справ діла не маємо. От, а тут сьогодні старо, старикашку одного шістдесят першого роблю. Та й так якось, знаєте, прямо аж атмосферненько, знаєте, по-домашньому, уютненько. Я вже привык здесь, знаете, как дома, вот як в том приколе в мемі там. Здесь так хорошо по-домашнему, да. Привыкла ты здесь в Крыму, да? Ага. Вот. Так от, і я як в тому мемі прийдеться скоро ж отвикати, потому що що, правильно, до кінця года ми на цій базі, вона величезна, ну, як ви встигли замітити, одна із самих більших, наверное, з нею по габаритах, по об'ємах, по количеству контейнерів, по всьому остальному, тільки Вольтрі може зрівнятися. Там велика база теж. От. А тут, с учетом того, что строить новую автостраду, уже достраивать, то есть мы отсюда должны, а куда мы переедем, я даже и не знаю. Ну, я вже казав, що одежу там, чи як то кажуть, буса, де паркувати, де передіватися, нас тут по портах де вгодно можна припхнути, що нам там треба. Поставити офіс. У нас, считайте, чотири контейнера. Не, раз, два, три. Три. Це склад, оце приміщення, е, як його називають, цех ремонтний, да? Ну, тут у мене прес, мийка, то все, робочий стіл, все, тиски, розетки, ну, мастерська. От. Я вже слова наші забуваю. Потім е, магазин, е, склад для крупних товарів, склад для всякой мелочевки, ну і оце. Е, кабінет, факс, шмакс, комп'ютер, вот, робочий стол, календар і роздівалка. Все, це, це всі наші приміщення. Тобто п'ять контейнерів виходить. Їх можна тако в рядочок де завгодно виставити. Тим більше у нас же ж бази тут є.
Ну, вопрос не в цьому. І сьогодні роблю, роблю тальянду на цьому старичкові. Ви ж пам'ятаєте, як ми робили тальянду там з хлопцями? Це ми втрьох розтягували удовольствие, на цілий день нам хватало роботи. Я потім вже як наловчився і сам почав робити, то мені тут роботи на два-три часа, але е, я так розумію, що треба розтягнути на цілий день. І тут це, в принципі, можливо зробити. Чого? Тому що е, воздух. Е, Ну, тут як і удобніше, ніж будь-де, тому що там треба поїхати десь набрати масло, там десь, ну, перевезти, за це. Тут у мене все під рукою, все, шланг протягнув, пістолет підключив і пішла помпа качати, все, не треба не до буса нічого підключати, як то ми, знаєте, на виїздах робимо. Тобто тут все, розетка двісті двадцять, не треба того генератора в бусі заводити, не цей. Все, в общем, тут е, на місці. Але є можливість гарно перемастити, понімаєте? Ну, мажемо везде, але воно тут горкотить, таркотить. От. Е, маєш територію, маєш доступ до води зараз же ж після того, як я люблю зробити тальянду, ну це. Я навіть до сих пор не знаю, як це переводиться, тому що перекладач переводить талон. Талон переводить назад як, ну, талон, як е, бустапага, типа, ну, чи як. Е, ну, як талон, в принципі. Вот. А як воно, ну, техосмотр по-нашому, поняли? То есть всі фільтра, э, масла і так далі, смазки, помазки, помивки, уборки, от, в общем, типа, нову копійку з нього зробити. От. Фари, задній ход, там, лампочки, ну, все, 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 дворники, шморники. От. Мій любимий фільтр, який ніхто ніколи не міняв до того, як я сюди появився. А от, цей же ж AdBlue. Там треба розібрати пів Валери. Ну таке якось на день, виходить, сьогодні розтягнемо. А завтра що вже? Дембельський акорд, типа. От. Я тільки не знаю чого. Е, мені часто нагадують про командирав, про командировку, поняли? Про командировку <laughs> шістнадцятого числа, типа це в середу. Е, в цей. В, в Мілан. Яке я відношення до того маю, я не понимаю. Мені, ребята, извините, я вже, я понял, що ви мене можете дернуть з отпуска там на день раніше чи ще щось, ну тепер вже вибачайте, бо я так понимаю, що це все хорошо, але чим далі я дозволяю це з собою робити, тим більше ви мені, ну, провірений варіант, ми вже знаємо це і по і ситуації вдома, і з сусідами ситуації теж. Чим більше ти даєш попуску і типа надо вийти, нема проблем. Серед отпуска, пожалуйста, не-не-не. Даже если мені буде скучно сидіти вдома і не буде чим зайнятися, все одно я буду сидіти вдома. Я не знаю, пить пиво, дивитися телевізор, но на роботу я не вийду по одній простій причині, щоб потім не було такого, щоб це вже не, вис... не, не виглядало як должне, що типа можна дернути в будь-який момент, в будь-який цей. То есть, Тут, е, як це, я зараз уже не скажу, є гарна поговорка, вона прям генузійська, типа, поки місь ти е, мовчиш, ну, що, короче, даже не буду зараз питатися е, її прокомментировать, потому що дословно не помню. Ну, смысл там таковий, що поки місь ти мовчиш, поки ти не ноєш, значить, тебе все устраює. Вот. Як тільки ти починаєш нити, як в принципі це італійці постійно роблять, значить, тоді починають думати, опять же, як тобі повисити зарплату, улучшить роботу і все остальне. А так як я е, ніколи не нию, то значить, мене все устраює. І зарплата, і графік роботи, від зари до зари, от, і все остальне. Ну, думаю, що треба це виправляти. Ми вже себе проявили, ми вже поняли, що і вони поняли, що без нас нікуди. Все, хорошо. На цьому ставимо жирний точка. Да. Так, ну що, пішов я робити. Буде щось цікаве, буду показувати, але сьогодні навряд чи що я вам покажу. Хіба що який я грязний буду після того. Це я тільки начав, дев'ять утра зараз, щоб ви поняли. Луки немає, Лука, ну понятно. А, ні, сьогодні він поїхав, кстати, ну, медика проходити. Да, це ж кожен рік треба проходити медик. Вот. А, ну, у мене об'єм роботи на цілий день є, і я думаю, що я зараз до обіду дороблю, там позливав всі масла, все. Зараз поміняю всі фільтра, після обіду почну заливати туди-сюди. Заливати після обіду почну, поняли, туди-сюди, і туди, і сюди. Ладно, пока, ребята, всім гарного дня. А, от включився, і знаєте, що я подумав? От дійсно, а ну може ви якраз буде вам про що написати, подумайте теж. Як ви думаєте, от я вам хочу сказати, що тут е, всі, хто роблять на території, отут, водителя, там будь-хто, да, там, офісники, шмофісники, е, хто тут, ну, осмотрщики, короче, всі, хто у нас тут є, скільки нас тут є, нас тут багатенько є, всі живуть отако, ну, наверно, я і Лука саме далі. Це е, я йду вісімнадцять минут пішки. Тут перший дом, який ось, перший, самий перший дом, який від нас є, е, це перед Екомом. Ну, в общем, щоб так кругом бігом до нього метрів шістсот-сімсот звідси від роботи. От, то чувак сюди їздив спочатку на мопеді, потім його батько привозив, а тепер він купив собі нову машину, от, і їздив цих сімсот метрів на машині на роботу і назад. Отак от вони привикли. Тобто вони всі живуть прямо тут, можна сказати, в окружності півтора кілометра. І, внимание, вопрос, як ви думаєте, скільки із них людей поміняє е, місто жительства, щоб остатись при цій роботі, ну вона ж буде, соответственно, десь в другому місці, знаєте, і ми не знаємо за скільки там, за кілометр, за два звідси. Може, нас на Вольтрі всіх перевезуть, ви представляєте? Тобто це десять кілометрів.
От. Не дивлячись на те, що це дві станції на поїзді, дуже зручно, Корнільяно сів, десять минут ти на Вольтрі. На тридцять там, чи тридцять п'ять минут на автобусі, вийшов на півчаса раніше, там десять хвилин на машині чи п'ять, ну, це без трафіка, без десять хвилин на, на, це, на, от я їду на бусі десять хвилин від порта до порта. Скільки людей звільниться, а скільки при-, прилаштується і скільки поміняє місце жительства. От мені прямо аж самому цікаво, понимаєте? Тому що вони якось, вони не шукають роботу, як ми, там, щоб робота була, вони шукають роботу в районі свого дому. Тобто, якщо це буде в другому районі, вона вже її робота не підходить, тому що що? Тому що правильно, тому що далеко. От. Або треба переїхати поближче до роботи, або робота, щоб була біля дому. Ні, є, не без того, є воно і у Альони на старій роботі, що людина з Вадо-Лігурі тридцять років їздить чи двадцять на поїзді з Вадо-Лігурі сюди. Ну, в принципі, теж зручно. Там, сорок минут і ти на місці. Тобто, ще й вдоль моря поїзд, про який ми недавно з вами говорили, мечта. Да. А ну-ка, киньте мені свої соображення, що, що буде після того, як наш цей весь пере-, переїзд організується. Але мені, мені реально цікаво. А, ну і ще, ребята, я просто ну, не можу вам з цим не поділитись, не сказати. Це стосується, наверное, більшості е, чоловіків, особливо ті, які крутять постійно гайки там і все остальне. Значить, що у мене от по житті, да, от, ну, то есть всю жизнь крутячи гайки, казалось бы, есть уже такі вещи, ну, то есть ти уже, якщо не бачиш гайку, да, ти тако там засунув туди пальця на ощупь, ти вже определяєш точно, який там треба ключ, на сімнадцять, на тринадцять, ти там, то есть ти такі вже вещи навчиваєшся робити, ти вже пальцями закручуєш так, що другий ключом не може там чи до, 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 дожать, чи відкрутити потім. От, то есть, ну, вс- навики, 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 навики. Але якщо щось прикручено вверх ногами, припустимо, фільтр, да, от, я все время, щоб не перепутати, в яку сторону його, вибачте, відкручувати чи закручувати, я все время роблю отако, поняли? Тобто мені треба або взяти на ключ подивитися, трещоточний, я знаю, якщо в це положення, то есть він зажимає, якщо в це от, от, откручує, ну, трещотка там наоборот. Ну, то есть ці моменти, в мене я просто вже дивлюся, я вже розумію, це стоїть на відкручування чи на закручування. От, любий цей, любий інструмент, я не знаю, наглядно показати вам. Е, ну, немає під рукою. Тобто там все, отак ось. Но як тільки щось прикручено вверх ногами, не так, що ти на нього зверху дивишся, а цей, це ж воно виходить наоборот. І мені для того, це, щоб відкрутити щось, мені треба, я оце стою тако, дивлюся на, на фільтр, да, тако, і Показує, що отак от відкручувати, потім вже беру, там цепляю чи ключ, чи рукою питаюся, і в яку сторону крутить, роздупляюся. Є ще когось таке, чи це тільки я такий, що не, не аля, аля улюга не гусей. Ех, ладно, короче. Як хтось напише, буду вдячний. Все, пока.